Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра, та гарних врожаїв в ваших садках і на ліанах. Ліанах, які дають вам гарний врожай ягід. У нас ліани, окрім винограду, це у нас ліани ще й актинідії. Ну і ківі є, але актинідія, у нас їх досить багато цих кущів, і вони дуже нам подобаються. Починаючи з вересня місяця, ми вже куштуємо ягоди. В цьому році вперше у нас корч ліана рослини пурпурової дозріла, дуже смачні ягоди, це вересень місяць, і ми до кінця вересня всі ягоди і з'їли. Вони дуже смачні і мають дуже такий чудовий аромат, як ніби мармеладні цукерки, такі дуже-дуже смачні. Сподобалися такого червоного кольору, швидко ми їх з'їли. Далі у нас ще є, у нас є відео про різні сорти. Є київська гібридна, київська крупна ягода. І що я хочу сказати, що якраз київські два сорти актинідії, вони квітли тоді, коли у нас були сонячні дні, і бджілки літали, і дуже гарно запилилися, і майже всі квіти запилилися. Тому вони мілкі, але їх дуже багато. А ось у нас є ще два сорти, які ми купували як голландські, але один із сортів, тепер вже шукаємо в інтернеті, він не підтвердився, в агромаркеті, агромаркеті купували. От Scarlet September дійсно червона ягода, а от ягода дуже-дуже здорова, от Джамбо, це Кенсред купували, але це Джамбо по фотографіям, які є в інтернеті. Я вже шукала, ну що ж це таке за цікавий сорт. І він у нас такий здорові ягоди вийшли тільки тому, що коли я, квітки цвіли, в цей час було холодно і дощик йшов. І дуже мало було в цей час бджіл. І тому опилення було погане, але, але такі здорові плоди, дуже смачні. Пізно, зараз ми їх продовжуємо збирати і використовуємо для харчування. Дуже смачні, особливо коли вони вже достигають, вони м'якесенькі, і аромат в них, і смак дуже гарний. Так що у нас тепер ми знаємо, що є така ягода джамбо. І ще дуже цікава річ, Нас питають, як вони, наші актинідії, чи дають врожай. Так, вони дають, але бачите, в різний період цвітіння. В нас є, до речі, і чоловіча рослина Дон Жуан, без чоловічої рослини дуже погано опиляється, і хоча говорять, що вони самозапильні, немає такого, на жаль. Але ось дуже гарний результат з Дон Жуаном у нас всі-всі запилилися. Дуже цікава річ, до якої ми дійшли в цьому році, це формування ягід. Якщо отак у нас проходить період, коли дуже багато квіток і всі опиляються, якщо їх все-таки обрізати, формувати кількість, певну кількість на гілячці, то вони будуть більші, чим отак, якщо залишати дуже-дуже мілкі. Хочеться все-таки великий плід. І от як у нас вийшло з джамбо, це так от цікаво, само собою такий досвід привів нас до того, що треба буде формувати в наступному році кількість ягід на кожній гілячці. І тоді вони будуть досить великі, ці ягоди. І це дуже приємно їх збирати, але всі вони, чи мілкі, чи здорові, вони всі-всі-всі дуже смачні. Зараз вони якраз вже завершують свій, своє достигання, і ми їх продовжуємо збирати. Ми вже і заготівлі зробили, зробили дуже смачний еліксир здоров'я. У нас є на каналі, як ми його готуємо. Дуже корисний цей еліксир. Джем такий гарний, зеленоватий джем, і смачний, і ароматний, дуже-дуже корисний. І крім цього, ми от у вересень і жовтень весь час, кожного дня у нас є можливість збирати ягоди і їсти їх у свіжому вітамінному вигляді. Так що ось така у нас відповідь на ваше питання, чи є ягоди. Так, вони є. Ми живемо на півдні України, півдні Одеської області. У нас дуже тепло. Сьогодні у нас перше листопада, і в цей день у нас двадцять градусів тепла з плюсом. Тому ми до цього часу ще залишаємо частково врожай і поступово його збираємо для того, щоб використовувати для харчування саме свіжі ці ягоди. Ну що ж, ми вам показали, розказали і тепер завершуємо наше відео. Бажаємо вам здоров'я і обов'язково щастя вам людського, Божого благословіння і гарних врожаїв, врожаїв ваших рослин, які ви висаджуєте біля своїх будинків. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.